Так, ви шукали, ми вам знайшли. Багато людей нас запитували, що цікавляться орендою квартири в новобудові, гарні умови, перший поверх. Ну, в принципі, всі критерії, за якими часто нас запитують, вони відповідають саме цій квартирі. Тому ми пропонуємо вам в оренду квартиру на затишному кварталі, вулиця Мазепи, популярний район, розвинений і для тих, хто має автомобіль, от дивіться, одразу навпроти вашої квартири, яку ви будете орендувати, є гараж з автоматичними воротами. Дивіться, яка шикарна тут локація. Ось ці вікна, перший поверх, автомобіль напроти вашого вікна, ви ходите на лавочку, відпочиваєте і навіть підійде для старшої категорії людей. Йдемо тут дивитися. Ось, ну, дехто паркується навіть тут. Квартира люкс-класу, дуже гарний ремонт і умови для того, щоб заїхати, завести речі та проживати. Дивіться, проходимо. Це у нас такий великий хол, зал, студія. Просто шикарно. Дивіться, яка світла. Я тільки в деталях коротенько вам розказую, що у нас тут є. Дивіться, духовка, СВЧ, ось така велика стільниця для дівчаток, багато місця, щоб смажити, пражити, парити, <laughs> не знаю. Ось така гарна зона. І отут, бачите, вид на задній дворик. Ну, дуже затишно, світло. Знаєте, тут ремонт зроблений зі смаком, немає нічого зайвого, квартира світла і дуже багато місця. Тобто це у нас кухня-студія. Далі це у нас така шикарна спальня, дивіться, який стиль. Одразу віконечко спальні виходить на гараж, на ваш автомобіль, меблі, матрасик. Ось дивіться, така елегантна шафа. Ну, мені подобається, от мені особисто подобається, дуже світло і просторо. Квартира двокімнатна, але по суті, бачите, що тут велика студія, можна навіть використовувати для спання чи диван, тобто десь колись хтось, якийсь гість може, чи два навіть у вас переночувати, ну, якщо у вас сім'я з чотирьох людей. Далі заходимо, дивимося ще одну спальню. Ну, точніше, то була дитяча, а ось ця основна спальня. Вау! Дивіться, який масштаб. Круто. І теж віконечко виходить на переднє подвір'я. Ось. Все, що ви бачите, здається в такому стані в оренду. Подобається, що тут роздільні санвузол і ванна окремо. Дивіться, яка ванна. Які кольори! Вау! Красиво. Вау, от дзеркало. Світлана, ти тут? Тебе видно?
<laughs> Нас видно.
Звичайно, куди ж без мене?
Друзі, дуже шикарно. Оце підійде для сім'ї, от реально, для великої сім'ї, або, ну, можливо, для двох. Але вам тут не буде тісно і ви не будете заважати один одному. Бо коли маленька квартира, навіть якщо двоє проживають, о, да, ми в ванну поміщаємося. Йдемте далі. Ну і звісно, що санвузол окремо, це дуже є великою перевагою і гарна підсвітка ледовська. Чик-чик. Зайшов, покористувався. Є, до речі, є, <laughs> є, хто питає. Гігієнічний душ є. Бо для когось це принципово. Ну, от реально, для когось це принципово. Це у нас був санвузол. Ну що ж, по квартирі, які ще тут є додаткові плюси. Це є окремо прачечна. Ось. Це що, пральна машинка і сушка, можливо. Я так розумію. Пральна машинка і сушка. Тут колекторна система. От, тепла підлога, от, регулятори. Поставлені, бачите, фільтр грубої очистки на ввід води, щоб вода була не такою жорсткою, це зберігало. Ну, тут така для взуття. Прикольно. Ось весь ріст. Це перша здача, звичайно. Це перша здача. Ви заїжджаєте, перед вами немає цих, як називається, таракани. <laughs> Ні, от, насправді перша здача дійсно. Світло, все тут нове, все шикарне. І загальна інформація, значить, тепла підлога. Раз. Тепла підлога раз. Є така дитяча. Ну, виходить, дві спальні, по суті. Тут ніби як дитяча, але вона може бути і доросла, одна спальня і там друга спальня. Велика кухня-студія, окремо ванна, туалет окремо. А додатково для того, щоб вам собі закидати туди речі, прати і нікому машинка не заважала пральна. І ось така велика кухня-студія. І найважливіший момент – ось такий великий холодильник. Це холодильник, морозилка. Круто. Запрошуємо, вулиця Мазепи, затишний квартал, локація розвинена, локація всім відома, квартира шикарна, новобудова, перший поверх, 86 метрів квадратних. Запрошуємо на перегляд, бронюйте, поки ще є.